Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, вірніше, добрий вечір. І ви, мабуть, дивилися, чули або бачили, що Зеленський знову презентував свій план миру. Ось. Це було у Верховній Раді. Перед цим він його мав демонструвати перед Камалою Харріс, Трампом та Байденом. Ну, вони, напевно, теж офігелі, як і ми. Ось. Тепер я не буду по пунктам переходити. Голос в мене ще не є дуже, тому довго не буду розтягувати. Цитата Зеленського. Якщо рухатися за цим планом, то можна завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Мої дорогенькі, наскільки можливо взагалі наступного року закінчити війну? Тільки силою. Тільки силою. І про це ми говорили давно. <clears throat> З нашими партнерами, ось, разом з нашими партнерами і тільки силою. Тобто ніякі мирні саміти, ніякі мирні переговори чи плани миру і всяка дрібідень нічого не дасть. <clears throat> Тепер запитання. Це підкинув йому Путін чи напускає диму? Чи він знову, як в Ялті, будемо пити каву, війна закінчиться вже цього року і тому подібне. Як не Буданов, то ще хтось. Зараз ми будемо дивитися. Хто? Так, сам він догадався, що закінчити можна її не пізніше, ніж наступного року, тобто 26-го. Сам догадався. Йому підказали, підказав з Російської Федерації, і або просто теревеня, лиш би теревеняти. Ось якось так. Ось якось так. Ну, тут печалька, тут абсолютно неможливість, тут безвихідь якась. Стан цієї людини, яка от, ми ж говоримо про Зеленського, так? Стан, от, і от його стан. Ще щось вам потрібно? Мені нічого не потрібно. Гаразд, сам додумався. Ну, це ежеминутна така вискочка. Так, хтось його надоумив.
Росіянці. І просто лиш би заморочити, запудрити. Ви знаєте, відверто вам скажу. <clears throat> Відверто вам скажу. Ось це сам він так думає. А він впевнений, що він зможе. От він впевнений, що він зможе. Пам'ятаєте, от, до речі, ось ця карта, це показує, що, пам'ятаєте, як він про Україну казав? З усіх сторін і от я не пам'ятаю, як, в якій кількості, і приймати всіх. Оце от це лиш дайте нам гроші. Ось, дайте нам гроші. Дайте нам гроші. Зараз я докладу. Звідки це? В принципі, дивіться, Росія постольку поскольку. Це його справа, тому що тут 50 на 50. Якщо взяти, то це старший аркан. Тут взяти людей, тобто, або він дійсно сам, а я колись сказала, це повія. Ось, це жінка, яка вміє мотнути хвостом і за нею побіжить. Кішка, яка гуляє сама по собі. Оце от, але зараз Зеленський не є та кішка, яка гуляє сама по собі. Йому потрібен тил, йому потрібна підтримка, бо він у нас зараз ось у цьому стані, про який ми говорили вже. Гаразд. <clears throat> Так, напускає диму. Ну, тут важності собі придає, бачите? Він думає, що думки матеріалізуються чи що, не розумію. Але з усіх карт тут єдина карта, хтось підказав, значить. Вони його, той, хто це йому написав, підказав, вони зрозуміли, що людина, я не хочу казати дурачок, легковажна, візьме все, що їй запропонують. Зараз ми подивимося конкретніше. Чи вірить Зеленський взагалі в те, що він зможе завершити до 26-го року? Чи він особисто вірить в це? Ну, тут диявол. Ви знаєте, любою ціною. Ціною свого життя, ціною своєї кар'єри. Ви знаєте, в нього настільки впав рейтинг, ось ця карта про це говорить, що він уже готовий будь-що заради своєї слави. Оця карта єдина показує, що людина на коні. Але в якому стані на коні? Через диявола. Тобто набрехати, обкрутити, Ну, це в нього всередині є. В нього якісь ще страхи, ревнощі і тому подібне. Тобто людина виходить на дияволі на коні, і це її розрушає. Оце кінець Зеленського, щоб ви розуміли, ця доповідь у Верховній Раді показала, що людина один раз, це, до речі, багато хто говорить, що це була передвиборна його виступ його. До речі, він у нього був вже, здається, в якому році, в 23-му, зараз не згадаю коли, але він вже робив фальстарт. Ось. Але ось цей вихід, він своїм цим виходом показав, і ось люди його вже не сприймають. Його вже не сприймають. Це вже він, дивіться, він думає, що він зможе пробудити, тому що ще 20-й аркан показує, що люди пробудяться. Пробудяться і зрозуміють, що тут уже все. А ну, результат кінечний. Кінечний. Да, тут виход, знаєте, тільки один для Зеленського. Ось. Дорога в один кінець. Це дорога в один кінець. А він, до речі, цього і боїться. І він попливе в човні один. Саме в цій колоді людина пливе одна. Всі, хто його підтримував, залишаться за човником. Тобто він буде покинутим і, скажімо так, один. Один. Він залишиться один. От. І тут людини падіння. Через оці всі оборудки, всі його покинуть. До речі, щоб ви розуміли, Зеленського покинуть усі. Рано чи пізно його покинуть. Оцей його вихід показав, що з ним вже нікуди не підеш. З ним вже ні... Дивіться, тут випали три п'ятірки в цьому розкладі. Печалечка, низькі вібрації, нестача ресурсу, нестача грошей, нестача взагалі талантів і нестача розуму, скажімо так. А тут програш. От в кінці вийшов програш і докрутився, називається. Називається докрутився, програш. І це теж карта одиночки, щоб ви розуміли. Одиночка і тут дуже лягли так карти однаково. П'ятірочка мечів. Дивіться, після ось цього його виходу тут буде прозріння людей, що це вже кінець. Це вже кінець. Це вже, знаєте, як кажуть, то це побіди чи біди. От, знаєте, десь я не знаю, де я... Пам'ятаєте мультик? Мультик є який. Зараз не згадаю, який, де побіда і паде, залишається біда. От біда. Оце є біда. І він залишається один на один. Зеленський один на один в програші. Ну, ошуканий ні, але на низьких вібраціях, і йому нічого не залишиться, як кудись поїхати, кудись податися. Гаразд, мої дорогенькі, тобто 26-го року можна сподіватися, до 26-го року. А ну, давайте подивимося тільки імовірність. Коли він може бути? 24-го, 25-го, а чого я 26-го кажу, якщо 25-го? Якщо це 25-го, чому в мене йде 26-го? У мене взагалі йде не раніше перемога, конкретна перемога може бути не раніше 26-го року. Це я вже давно говорю. Хто дивиться мене постійно, той знає. Але чому я зараз не сказала 25-го? 25-го тут, скоріше за все, ну, неможливо. <clears throat> Давайте подивимося. А я щось хотіла подивитися. Щось я хотіла подивитися і забула. От так. Забула. На цьому можна розклати, бо як я зараз почну думати, що я хотіла подивитися. Давай, все, я зрозуміла. Так, в якому році можна чекати оцього відходу? Найімовірніший, не точно, тому що у Таро немає точності, щоб ви розуміли, це не математика. <coughs> Так, задовго я вже говорю. Так, цього року, чи може він отак знищений, скажімо так, програти і піти в цьому році 24-го, 25-го чи 26-го року. Імовірність. Ну, тут, бачите, занадто багато скандалів, і ця поспішна. Тут навіть говорить поспішна, драпати буде поспішно. Так, цього року. Ну, тут хіба що силою, хіба що збунтується народ, хіба що збунтується його оточення. Скоріше за все, може його оточення як би це сказати, відштовхнути його може оточення. Як я вже тут сказала, отут він залишиться один. Такі торгували, торгували і залишиться все ж таки один. На наступний 25-й рік. Королева мечів. Дивіться, я тут трошечки інакше зараз считаю. Якщо він не піде добровільно, цього року може силою його витурити. На наступний рік тут <clears throat> націлено на нього можуть піти якісь скандали, репресії. Його навіть можуть посадити по цій карті, щоб ви розуміли, на наступний рік. І 26-й рік. Ну, от 26-й точно його вже не буде. 26-го року Зеленського точно не буде. Він вже точно піде. Тут, можливо, ще буде щось супротивлятися, це, але ймовірніше, бачите, ось ці дві карти і ось ця карта. Можливо, я сподіваюся, на другий рік в нього так буде, що тут вже він відвернеться. Він і взагалі-то, по цій карті він вже це, бачите, ось ця карта, це його стан. Ми говорили, що тут дуже низько впав, тут вже дуже низько впав. І тут людина вже не розуміє, що вона робить. Тут вже людина йде за ангелом Божим, скажімо так. <clears throat> За ангелами, бачить ангелів, бачить ще когось, шукає, знаєте, в абстракції конкретно тут уже людина. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, бо далі говорити вже не можу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі. Все буде Україна!